Новий день, нові пригоди. Сьогодні ми вирішили відвідати найпопулярніші природні перлини Карпатських гір, озеро Синевир, водоспадшипіт, піднятися на гору Гемба, щоб подивитися на полонину Боржава з висоти пташиного польоту, наповнитись природною красою та карпатським колоритом та зарядом позитивних емоцій. Тож без зайвих слів рушаймо! Погода в Карпатах дуже мінлива. Щойно світило сонечко, а через декілька десятків кілометрів поливає дощик. Перший неймовірний перевал – Воловецький. Маємо нагоду випити філіжанку кави та помилуватися неймовірними краєвидами. Поки дощик не вщухає, ми вирішили трохи відхилитися від маршруту і відвідати село Колочава.
Загалом то у Колочаві зосереджено понад 15 пам'ятних об'єктів. Щоб обійти всі музеї, потрібно декілька днів. Але через брак часу ми вирішили обмежитись відвідуванням тільки декількох з них. До речі, на території Скансену Старе село діє музей Колочавська вузькоколійка, тож оптимальним варіантом буде відвідати їх обидва. На відвідування музею Старе село треба запланувати щонайменше 1,5 години. Ходімо дивитися.
Музей «Старе село» працює з 9 до 19 години, без перерв та вихідних. Вартість квитків дорослий 70 гривень, пільговий 50, а от дитячий 35. До речі, перша письмова згадка про село Колочава датована 1463 роком. Музей «Старе село» було відкрито у червні 2007 року. Нині на його території відтворено житла верховинців та внутрішнє облаштування будинків, а також реконструйовано споруди колишніх громадських закладів. Усі вони репрезентують унікальні зразки матеріальної культури і побуту упродовж останніх 300 років.
Старе село – це перший сільський музей архітектури та побуту у Закарпатській області. З одного боку, музейна територія оточена синіми хвилями річки Колочавки, а з іншого – вічно зеленим масивом Чертижник. Історія стародавньої верховини, якою дихає кожний тутешній експонат, це і є музей «Старе село». У Скансені на сьогодні налічується майже два десятки будівель та допоміжних господарських споруд. Ці пам'ятки матеріальної культури репрезентують різні періоди та групи населення бідноти і середняків, швеців і ковалів, вівчарів і ткачів. Недаремно музей «Старе село» був визнаний найкращим серед громадських музеїв України у номінації «Традиції та звичаї моєї малої батьківщини».
Якщо вас цікавить не тільки візуальна картинка, рекомендую відвідати музей у складі екскурсії. Вартість такої екскурсії до 5 осіб 150 гривень, до 10 – 200 гривень. За такі невеличкі гроші ви отримаєте не тільки візуальне задоволення, а й цікаву та корисну інформацію про побут мешканців Карпатських гір і полонин. Також під час екскурсії вам розкажуть і про історію тутешньої вузькоколійки, а якщо пощастить з погодою, навіть можна прокатитися на автентичній дрезині.
А дощ все не вщухає, радуючи маленьких мешканців Колочави. Екскурсовод розповість і про автентичну хатину бідняка, що було збудовано ще у 1856 році, та цілком перенесена до музею, і про справжню криївку, якою користувалися тутешні опришки.
Створили ми такі самі умови проживання, в яких тоді перебували хлопці.
Ви почуєте про різноманітні варіанти побуту.
Так, жила кімната, де жив староста. Так, підлога вже була дерев'яна, вікна вже такі великі. І, до речі, худобу в хаті вже не тримав, як прості селяни.
І, звичайно ж, про місцеві розваги і пов'язані з цим повчальні історії.
Деца це є 100 грам. Першу децу Гершко наливав безплатно, а друга деца вже була платною. Можна було прийти, випити і піти додому. Ну так мало хто робив. Таткою є навіть така.
Ого.
Там...
Серйозна книжка, ну.
Так, ну і там навіть боржники є.
Чорна бухгалтерія.
Крісла такі напівм'які, посуд уже більш дорожчий.
А ще більшість експонатів музею інтерактивні, і ви можете відчути себе представником будь-якої тодішньої гільдії та зробити багато кумедних фото. Взагалі-то село Колочава справедливо вважається екологічно найчистішим куточком Закарпаття, адже з січня 1989 року входить до складу Національного природного парку Синевір. А ще дорогою на Синевір нам трапилась невеличка страусина ферма, і ми не відмовили собі у задоволенні покормити цих велетнів. Це виявилося не зовсім ферма. Що таке справжня ферма, я розповім у серії про подорож до Хустського району Закарпаття.
Такі довгі шиї. О, вони сперечаються за їжу. Треба і цьому трошки дати. Ближче.
На цих він може дзьобанути, то.
Ні, чу-чу. А в нього шия така, як наче там два прутики всередині.
Також на території ферми влаштовано невеличкий музей фауни Карпат.
Ведмедь такий здоровий, такий, як в лісі обійме, то не знатимеш, куди й тікати. А тут сцена охоти вовка на оленя. Жах.
Погода потроху налагоджується, і нам час відвідати Синевір. Найзручніший спосіб дістатися Синевіру – це на власній машині. Спочатку треба доїхати до ПТГ Міжгір'я, яке знаходиться у 180 кілометрах на південь від Львова. З Міжгір'я потрібно доїхати до села Синевірська Поляна, а від неї кілька кілометрів на північ до самого озера. Громадським транспортом добиратися буде вельми проблематично, оскільки до села Синевірська Поляна з Міжгір'я автобус ходить лише раз на день, тому розсудливіше буде їхати на таксі. Ще як варіант приїхати з екскурсійною групою, але це обмежить вас у часі і просторі насолоди місцевістю. А ми вже в супровіді бурхливого гірського поточку підіймемося пішки до перлини Карпат. Якщо підйом для вас складний, можна скористатися кінним возиком за 200 гривень.
Майже 7 гектарів водного дзеркала у воронці стрімких схилів захоплюють своїми кольорами. Як і коло будь-якої туристичної локації, навколо озера вирує життя сувенірних лавочок, повз які неможливо пройти без покупки. Тут же на вас чекають герої місцевої легенди. Майстерна різьба на велетенських стовбурах червоного дерева являє міфічних закоханих. В далекі часи ці гори належали багатому графові. У графа була красуня дочка Синь. Одного разу граф взяв дочку із собою в гори, і поки сам перевіряв роботу лісорубів, дочка познайомилась з пастухом на ім'я Вир. Вони покохали один одного, але батько дізнався про це і наказав вбити Вира. Люди графа виждали момент і скинули на нього камінь зі скелі. Дізнавшись про це, Синь прибігла до того місця, обняла камінь і заплакала, поки не утворилося озеро. Вода в озері стояла чиста, як очі Синь, а посередині видно верхівку того каменя. Відтоді озеро називається Синевір. Ця легенда не змінює правді лише в історії з катастрофою скель. Після відходу льодовика на високогірну долину обрушилися схили гори Червоної. Перекривши вузьку ущелину, камені утворили чашу озера. Її по сей день наповнюють три струмки, приховуючи від очей верхівку острова під час повені. Круті береги Синевіра рідко накриває паводок. Підземний струмок регулює висоту озерної гладі. Найбільш високогірна водойма українських Карпат озеро Синевір прогрівається сонцем лише на метр-два глибини. Нижче вода, народжена в кам'яних надрах, тримає щорічну температуру плюс 4 градуси і кишить озерною фореллю. Саме через це заборонено купатися у озері за будь-якою погоду, але заглядати в його чисту глибину дозволено всім.
Це вужик.
Оглядовий майданчик, що входить в спокійну воду із західного берега, відкриває вид на синьо-зелене дзеркало з хмарами і дерев'яні скульптури протилежного берега. До речі, всього за 40 гривень можна сплавати на острівець на плоту. Посередині озера знаходиться крихітний площею всього кілька метрів острівець. Його називають морським оком через те, що він нагадує зіницю ока. Ну і, звичайно, можна зробити декілька гарних інстаграмних фото на згадку. Під квапливий гуркіт струмка спускаємося донизу. Тут нас зустрічають різноманітні колиби, де можна смачно перекусити і скуштувати місцевої кухні на будь-який смак і гаманець. А ми вже прибули до нової локації.
Екопарк Долина Вовків – одне з нових місць Синевірської долини, яке з'явилося декілька років тому. Воно доповнює перелік стандартних об'єктів, які тут варто побачити. Власник колись врятував зграю вовків, і з цього почався екопарк. Сірі вовки, які зараз є в парку, з'явилися тут зовсім маленькими. А ще є полярні, білі та чорні канадські вовки, тигри і леви і багато копитних.
В інтернеті ми прочитали дуже противоречиву інформацію щодо цього парку і вирішили перевірити на власні очі. Ходімо подивимося. Можете зробити висновки самі.
Майже усіх тварин у парку можна кормити, за додаткову плату, звичайно. Вовки залюбки кормляться курятиною з рук.
Відьма в глаз
Да.
Годі вже й казати про різноманітних копитних, що спішать до вас поласувати смачненькою морквою. Всі тваринки доволі доброзичливі і за кусочок морквочки дадуть себе погладити як маленькі, так і дорослі особі. Є серед тварин і білий верблюд із дуже сумною історією.
Зуби в тебе, мама родна.
І кумедна сім'я лам.
Диви, які в нього зуби. Іди сюди. Іди сюди, подивись, які в нього зуби. Ти бачиш? Бачиш, які зуби? У-у-у.
А от тигри аж ніяк не реагують на відвідувачів. Ніщо не перериває їх післяобідяний сон. А ми вже рушаємо далі. І за черговим гірським поворотом на нас чекає прохолодна та стрімка краса невеличкого каскадного водоспаду на річці Теребля. Бурхливі потоки, свіжість і прозорість води, її прохолода у спекотний літній день, м'яка травка вздовж русла манять влаштувати невеликий пікнік на її березі. І не забудьте прибрати за собою все сміття, що залишилося від пікніку, перед тим, як вирушати далі.
У квітні 2011 року на території Національного природного парку Синевир вперше запрацював реабілітаційний центр для бурих ведмедів, що займає площу майже 12 гектарів. Під захист сюди потрапляють тварини, які зазнали жорсткого поводження чи утримувалися в умовах невідповідних їх стану. Ведеться також робота по відтворенню природної популяції. До речі, в Україні нараховується всього близько 300 особин, а також поглиблено досліджують найбільшого хижака України.
Відкритий центр з 9 до 18, а вартість вхідних квитків для дорослих 21 гривня, для дітей, школярів і студентів 6 гривень.
Насправді дуже страшно. Він так близько підходить.
Тому для охорони і надійного утримання звірів по периметру загорожі встановлена система електричного захисту. У вольєрі реабілітаційного центру розташовані басейни і штучні барлоги. Також містяться природні плантації чорниці, малини й ожини, які так полюбляють ведмеді. До речі, один ведмідь за добу з'їдає близько 15 кілограм різноманітного харчу.
А ще тут зроблені 6 кліток та 2 секції для утримання новоприбулих тварин різного віку та стану здоров'я. На сьогодні в парку мешкає вже більше 30 тварин, і у кожного своя, на жаль, сумна історія. Так, наприклад, ведмідь Потап – жертва людської жорстокості та цькування мисливськими собаками. Він утримувався в тісній клітці у спортивному клубі Луганську. І після заяви до суду Потапа зі скандалом зібрали у 2012 році і передали до парку. Тут і досі стоїть клітка, у якій його утримували на згадку про людську жорстокість. Національний природний парк Синевир не випадково став місцем для будівництва такого центру. Природа і кліматичні умови повністю відповідають тим умовам, в яких мають потребу бурі ведмеді. Значні зусилля центру спрямовані на санітарне, ветеринарне та харчове забезпечення звірів. А ми рухаємося вже далі.
На шляху до озера Синевир обов'язково слід зупинитися на Міжгірському, або, як його ще називають, Синевірському перевалі, висота якого, до речі, сягає 793 метри над рівнем моря, і який вважають воротами до рівнинного Закарпаття. Розвинена транспортна мережа перетворює перевал на улюблене місце туристів. Кожного сезону тисячі мандрівників зупиняються, аби на фото зберігти неймовірний краєвид, який звідси відкривається. На вершині побудована церква, з її оглядового майданчика відкривається найкраща панорама. Ходімо і ми подивимося.
Перевал розташований на південно-західній околиці гірського масиву Внутрішні Горгани. Цікаво, що раніше міжгірський перевал виконував адміністративні функції. У цій місцевості проходив кордон трьох держав – Польщі, Чехословаччини та Румунії. Нині перевал – це межа Закарпатської та Івано-Франківської областей. А ще то тут, то там на перевалі причаїлися роботи скульптора Михайла Колодка, мініатюрні пекар, Швейк, скандинавський коваль, танокаркан та багато інших. А наша подорож продовжується, і ми вже направляємося до найвищої сьогоднішньої локації, до полонини Боржава та гори Гемба.
Гір в Карпатах багато, але не на кожну з них можна піднятися на підйомнику. Ви спитаєте, у чому ж тоді сенс, якщо не самостійно підкорювати вершини, а підійматися зі всіма зручностями? Їхати на Гембу або підніматися пішки – це особистий вибір кожного. У будь-якому випадку вершина варта будь-якого варіанту підкорення. Сьогодні ми вирішили скористатися підйомником і з комфортом піднятися на висоту. Тут розташований другий після Драгобрату за висотою гірськолижний курорт України.
Пилипець, який має найдовшу в Україні гірськолижну трасу – приблизно 3,5 кілометри.
А поки ми підіймаємося вгору, поділюся корисною інформацією. Довжина крісельної канатної дороги 1650 метрів, а тривалість підйому 15-20 хвилин. Час роботи у будні з 10 до 17:30, а у вихідні з 9 до 19:30. А от екскурсійний квиток вверх-вниз коштує 150 гривень і 100 гривень пільговий. Так, милуючись різнотрав'ям, що пропливає під ногами, та слухаючи мелодійний щебет птиць, ми дісталися до станції висадки.
А ми підіймаємося далі, на самісіньку вершину. І знов-таки у вас є вибір – піднятися на вершину пішку або доїхати на квадроциклі. Цього разу ми обираємо піший варіант. Зате під час підйому можна зробити невеличку перерву і скуштувати апетитні синьо-фіолетові ягоди чорниці під теплими променями сонця. Ходімо!
Способів піднятися до вершини дійсно багато, але поринути у ці захоплюючі пейзажі можна виключно пішки. Неймовірна краса! З кожним кроком навколишні рельєфи змінюються і відкривають різноманітні куточки полонини. Не найлегший підйом. Незважаючи, що ми проїхали дві третини дороги і піднялися підйомником на висоту близько 1100 метрів, останні 400 метрів висоти є найкрутішими і найскладнішими. І це, до речі, 2,5 кілометри пішої прогулянки або 50 хвилин ходу. Але тим яскравіша насолода підкорення.
Дуже приємні відчуття. Почуваєш себе майже на вершині світу. Клас! Неймовірні краєвиди відкриваються на всі 360 градусів.
На вершині на вас чекає захопливе видовище парапланів, що ширяють над горами, а за сприятливої погоди навіть можливість політати з інструктором над прекрасним хребтом Боржава. А ще можна влаштувати незабутній пікнік на висоті 1497 метрів із найріднішими. Або відсвяткувати День Незалежності України в колі друзів. Який би сценарій ви не обрали, задоволення і гарний настрій вам 100% гарантовані. А от дорогою вниз вашій подорожі можна додати трохи адреналіну і разом з тим пришвидшити спуск до рівня підйомника.
Тут у нас ще Паша є. Привіт! Я живая. Бачу, бачу, є, живий.
Незабутні враження. Єдине, що ви точно не помітите, так це навколишні пейзажі. А от адреналіну вистачить надовго. Гарантую.
А ще майже на вершині є дуже затишне і атмосферне місце – затишна чайовня Сурія. У хатинці пахне дровами, а гриби та ягоди до млинців збирають у лісі поблизу. Каву, до речі, тут готують на двох пісках, спеціально привезених з Грузії та з берегів річки Ганг. Засновниця чайовні Юлія Мельченко вважає краєвид з вікна родзинкою цього закладу. І незважаючи на те, що з іншого боку від підйомника відкрито новий сучасний заклад, також з панорамними вікнами, він навряд чи зможе змінити атмосферу Сурії.
Оберете ви банош або млинці з різними начинками, або просто чай, смакове задоволення вам забезпечено. А ще тут можна придбати різноманітні консервації та сувенірну продукцію, виготовлену власними руками. А потім насолодитися смаколиками або в чайовні, або поряд милуючись незрівнянними краєвидами. Тут час спливає дуже швидко. А в нас залишилася незакритою ще одна локація – неймовірна перлина Карпат.
Неподалік підніжжя Гемби розкинувся величезний 14-метровий каскадний красень водоспад Шипіт. Водна стихія знаходиться в самому серці Карпат і облаштована довкола зручними тропками, серед яких вас привітно зустрінуть місцеві жителі та запропонують мед, сувеніри і віно, що чекатимуть дегустації на маленьких торгових прилавках. Як і будь-яка перлина Карпат природня, Шипіт має свою легенду. Ходімо знайомитись.
Згідно з легендою, дівчина з дуже багатої родини полюбила простого сільського хлопця. Закохані таємно зустрічалися біля підніжжя гори Гемба. Одного разу мати дівчини простежила за донькою, розкрила її таємницю і влаштувала сварку. У цей самий момент почалася гроза. Потік води, що нісся зі скелі, був настільки потужний, що просто змив закоханих так стрімко, що їх неможливо було врятувати. Мати дівчини приходила до підніжжя гори щовечора, де на місці трагедії утворився справжній могутній гірський водоспад. І кожного разу їй чувся шипіт дочки, тому з однієї з версій і пішла назва водоспад Шипіт. А чим ближче ми наближаємося до могутнього потоку, тим гучніше стає його голос.
За іншою, трохи більш реалістичною версією, назва Шипіт пішла від того, що постійний шум води, який чутно навіть на відстані, дуже схожий на шепіт. Хоча, звичайно, важко уявити, як такий запаморочливий потік води може бути схожий на шепіт. Але так і є. І ви можете в цьому переконатися самі, приїхавши особисто і вслухавшись у шелест води. Бо жодна камера не зможе передати ані цей чарівний звук, ані цю красу. Познайомившись з чарівним водоспадом Карпат, відчувши на собі його велич, гірську свіжість і невимовну природну красу, ми полишаємо це диво. А якщо вам до душі милуватися природними перлинами Карпат, такими як озеро Синевір, полонини з висоти пташиного польоту або швидкі водні потоки водоспадів, відвідування різноманітних атракцій, обов'язково приїздіть до цього регіону. І повірте, він вартий, щоб йому присвятили не один день, а хоча б два-три. Та роздивилися всі атракції неспішно, отримуючи насолоду від кожної миті. Тож подорожуйте з нами, подорожуйте як ми, подорожуйте краще за нас. І будьте щасливі, бо життя того варте. І не забувайте ставити лайки під цим відео і підписуйтесь на наш канал, звичайно, щоб першими отримувати повідомлення про нові подорожі, нові локації і нові емоції. Па-па!